Так, хлопці і дівчатка, обіцяла вам показати пересадку свого каладіума на гніт у лечузу. Ось у мене радіанте сортик такий. Він має один, поки що тільки один ріст. Я хочу посадити в цей самий горщик, тому зараз витрушу, подивимось коріння, потім я його помию і посаджу у лечузу. Так, обережно дістаємо. І ось таке коріння, дивіться, маємо. О, клас, мені дуже подобається. Я думаю, що в лечузі йому сподобається, бо корінці у нього досить такі товсті. Дивіться, ось так виглядає промитий каладіум. Після промивки побачила, що тут є ще один ріст збоку, і, в принципі, я так думаю, що він дасть іще. Бо ось тут видно бруньку. Дуже корінці мене тішать, м'ясисті, деякі навіть вже почали всмоктувальні корінці з'являтися. Каладіум, в принципі, росте. У мене є ще один каладіум теж з таким приблизно одним ростом. Різних сортів, не знаю, чи варто порівнювати, але можна буде поспостерігати різницю між ростом у лечузі та ростом у торфі з перлітом. У мене такий от просто навпіл торф і перліт. Так, на дно насиплю трохи лечузи. Бо хочу ж якось так його туди всадити. Можливо, навіть треба було вже брати і більший горщик, але у мене така експериментальна рослинна діяльність, тому мені цікаво подивитись, як росте в маленькому, як росте в великому, як росте в різних ґрунтах. Також бульбу я не заглиблюватиму. Так, я промила лечузу, виглядає досить так ефектно, гарненько, мені дуже подобається. Оскільки я мила бульбочку і промивала лечузу, там зараз буде досить волого, поливатиму, мабуть, водичку я додаватиму в резервуар, коли побачу якийсь все ж таки ріст, хоча б трішечки, якщо він буде рости, то тоді додам води і хай він вже п'є. Коріння в нього, як на мене, достатньо для того, щоб пити водичку вже в такому режимі. І зараз вам ще хочу показати дещо цікавеньке. Ось це у мене бульбова кала. Росте вона у мене на гнотовому поливі вже два тижні. Ось там є водичка.
Ось тут є гніт, і два тижні вона у цьому горщику росте у мене ось так на гнотовому поливі. А, хочу похвастатись вам результатами. Дивіться, ну, із мінусів. Два листочки, ось цей і, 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 і десь, а, і ось цей. Трошки відсушили кінчики, бачите? Є таке легке-легке пожовтіння, але, в принципі, не критично. Загалом рослина виглядає повністю здоровою. І вже тут, на гнотовому поливі, вона мені розкручує раз листок, два листок, ось три листок, чотири, п'ять і шість. Шість листків за два тижні. Тобто, можу зробити висновки, що бульбовим рослинам на гноті цілком подобається. І да, тут у мене торф з перлітом, не лечуза, але ось такий експеримент вам.